Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Хочу всіх одразу попередити, що відео будуть виходити трошечки рідше. Хоча не сильно люди і злякалися, скажімо так, мене буквально двох людей тільки запитало, що ж то сталося. Ну, одним словом, видно, не bardzo цікаво те, що я знімаю. Ну, менше з тим. Працюю для тих людей, кому цікаво. Е, значить, тако дивіться, да пробачить мене Юра, як я казав, за довгий ящик, скажімо так, який я відкладаю інколи деякі важливі теми. Але дійсно дивлюся просто по активності справді, і по інтересу, і по цільовій аудиторії, як люблять казати відомі, скажімо так, інтернет-аналітики. Цільова аудиторія в мене максимально проста, надіюся, така як я. Може, трошки складніша в плані якихось потреб, запросів від сільського господарства, але не настільки складна, як, наприклад, там, щоб вимагати якоїсь такої більш інформації розгорнутої. І е, підняли тему роторних плугів, доцільності використання, чи, чи це плуг, чи це фреза, чи це одне і одне, і друге одночасно, чи воно має право на життя, для чого воно потрібне, чи його можна використовувати на всіх умовах, де може працювати плуг і так далі. Взагалі, деяка інформація тут написана, що він виконує функції трьох знарядь: плуга, ґрунтофрези і картоплекопачів там і так далі. Може навіть саджалки <coughs> чи дискової борони. Написати можна все, що завгодно. От. По даній статті щось судити, щось керуватися якимось, значить, відштовхуватися від неї, тобто. Я думаю, що не варто. Просто що тут написано в кінці, на замітку. Це все ви можете прочитати самі, поставити собі на паузу, прочитайте. І тут на замітку написано, що дуже мене зацікавило. Перемішування забезпечує рівномірний розподіл в орному шарі продуктів розкладання органічної речовини мінеральних добрив, а також більш високу активність в всьому орному горизонті. Там від вимоги до потужності, швидкості і так далі. Але оскільки тут на початку статті написано, що він виконує роль плуга, фрези і картоплекопачів, там, ну добре, копачку ми викидаємо. Основні, що кидається в очі, робочі органи, так, є леміш, є частина полиці, є ротор. Так, це складові плуга і складові фрези.
Відповідно, я років вже біля трьох тому знімав одне відео, таке дуже хороше, що е, чи може фреза замінити оранку, е, чи взагалі потрібна ця фреза <clears throat> більшості людям, які мають просто плуг і культиватор і так далі. І в загальному більшості своїх випадків, якщо людина хоче займатися якимось, не знаю, новим способом вирощування рослин, якимось виконувати різні агротехнічні нововведення, прийоми, <clears throat> думаючи, що вона об- обдурить, скажімо так, систему, то це неправильно. Оскільки я думаю, що ви всі прекрасно розумієте, що фреза, особливо бур'яни, які розмножуються кореневищем, вона тільки розмножує. А також насіння розносить на більшу площу. Плуг робить наступну, вибачте, бо я <clears throat> ніяк не можу вилізти з тої хвороби. Плуг робить наступну маніпуляцію. Він ховає саме тіло рослини від сонячного проміння, від е, постійного доступу кисню і так далі, за допомогою обертання часткового або повного пласта. Тому у випадку, наприклад, засміченості після обробки тим чи іншим знаряддям, то плуг виграє. Але, але, це якщо говорити окремо брати фрезу і плуга. А тут з'являється, ну воно вже досить давно є, просто глибоко ніхто не копав, ні на жодному каналі не пояснював, що це за річ. І думаю, що раз ніхто того не робить, значить мені це треба зробити. Значить, виявляється, що комбінована система, вона має переваги. Оскільки підйом пласта відбувається, часткове обертання відбувається і роздроблення відбувається. І за рахунок форми структури самого ротора, як на ньому знаходяться ножі, на якій відстані одне від одного, на якій відстані від корпуса, на якій відстані, е, на які, різної довжини, різного кута і так далі самі ріжучі елементи ротора, це все однозначно тільки в позитивному аспекті впливає на кінцевий <coughs> блядь, <coughs> результат обробки. Кілька відео є по цьому питанню. Я тут так бігом бігцем е, переглядав, так, які є. Це от мій земляк на Поліссі. Е, одні з перших відео бачив дуже давно, десь близько двох років якраз тому. І що мене зацікавило спочатку, як цей плуг буде працювати на засмічених ґрунтах, там, де сидерати. Сидерат обов'язково заховати під землю, ну, частково хоча б. Там, де є гній і так далі. <clears throat> І думав, що дійсно, що е, доцільність використання плуга цього обмежується тільки твердими ґрунтами, де е, звичайний плуг наробить чемоданів, і трактору буде дуже важко, оскільки опір, який створює отвал, полиця під час руху трактора з плугом, буде значно більший, ніж в роторного плуга, в якого полиця достатньо таки невеличка. <clears throat> А важку частину, так, оцей камінь великого об'єму, землю якої не можна було розбити без допомоги, там, допустим, культиватора чи фрези, скоріше всього другого, <clears throat> то цю роботу виконує якраз оця частина. Дійсно, тут комбінована система. За рахунок форми, знову ж таки, оцих роторів. Тут можна просто глянути, як на дуже зарослому полі працюють такі плуги. На диво, так? Тобто можна бачити, що тут достатньо велика маса рослин, висота їхня, густина відповідно і так далі. І кінцевий результат, де ці рослини знаходяться. Бачите, тут якраз був такий момент невеличкий, де плуг почав сунути, але ротор це скинув. Я думаю, що це е, навіть зі сторони мінімізації того, що плуг буде забиватися. Хоча це не основне, скажімо так, не основна перевага, не основна причина, через що цього плуга варто купувати або виготовляти самому. Деяка частина землі падає одразу після отвала, який тут знаходиться. Деяка частина землі роздроблюється, починаючи від вже пласта того рівня шару землі, де ростуть рослини, де знаходиться їхнє коріння. Але в кінцевому результаті ні того коріння, ні тих рослин зверху немає. Тобто це перемішана маса. По-перше, оскільки рослини, їхнє е- гниїння, воно збільшує рівень гумусу, тобто поживного такого шару, поживного складової ґрунту. І рівномірний розподіл відіграє досить таку немалу роль, щоб просто у вас в деяких місцях не було, скажімо так, постного, як кажуть у нас, прісного ґрунту. Тобто це перемішування, воно рівномірно розподіляє рештки рослин і землю між собою. Робить таку кашу ніби. Це доволі також чимала перевага За рахунок невеликого навантаження <clears throat> на трактор в цілому, оскільки йому не потрібно сунути велику масу землі, а це роблять ротор. Тобто, можна сказати, роботу отвала полиці виконує ротор, який приводиться в рух від валу відбору потужності. І це зовсім не те, абсолютно апріорі не те навантаження, що й з фрезою. Це ми роздивимося пізніше. Він просто докидає. Так? Тобто вам вже не потрібно шаленої швидкості, щоб по інерції руху по полиці земля докидалася, летіла сама, а це роблять ротори. Думаю, що ви бачите, на яку відстань летять рештки. Гуляй радіо каже. І тут дійсно <clears throat> це більше дійсно робота в задоволення. Плуг не буде забиватися, він робить дійсно подвійну роботу. Е, трошки площа після підготовки полежить, так, і вже в неї можна щось садити, сіяти. Без вторинної обробки культиватором і так далі. Для чого робиться взагалі обробка культиватором після оранки? Ну, в першу чергу, для того, щоб вирівняти площу. Думаю, вам всім це відомо. Оскільки ідеально зорати, на жаль, не завжди виходить. Друге, погода завжди вносить свої корективи і, як виявилося, можуть утворюватися великі грудки і так далі. Знову ж таки, без культиватора обійтися важко, особливо в якого є грудобій. Або без фрези у випадку дуже засушених регіонів, або дуже засушливих погодних умов. Тобто це вже треба робити подвійну, інколи потрійну роботу <clears throat> для того, щоб можна було провести далі посів. Цей плуг дійсно виконує роботу справді фрези і плуга, але це трошки, трошки так з натяжкою. Він виконує роль плуга, тільки виконує роль плуга максимально якісно, незалежно від погодних умов і від засміченості території. Тобто це той самий плуг, просто який не, за, не залежить його функція і якість виконання від багатьох інших аспектів. У мене були такі роки, коли я після оранки одразу сіяв. Ну, не одразу, мається на увазі, земля трошки полежала і так далі. Не використовував культиватора, оскільки було дуже-дуже рівно, гладко, без грудок виорано. І ця е, вторинна обробка була не потрібна. Тут, як бачимо, що ґрунт не дуже важкий, але засмічення досить таки, ну, немаленьке. Чи підходить цей плуг для цілини? Дивлячись ще, який трактор, в принципі. Це також має бути доволі багато потужності, бо цілина – це важкий пласт, який пророслий досить на велику глибину. І дуже сильно, скажімо так, зв'язаний через те, що він не оброблявся, він Через вплив е, погодних умов, там дощу, вітру, висушування і так далі, е, він дуже сильно страмбований, скажімо так. Його розірвати, розділити і перекинути – це, скажімо так, задача не з простеньких. Розробляти цілину – це завжди було найважчим способом заробити гроші. Особливо у тих, хто працює по найму. Відбувається одно-, однозначно підйом пласта, частковий переворот. Фреза цього не зробить. Також на такому полі без передплужників все буде зверху. З передплужниками <clears throat> кожні кілька метрів буде забиватися. Це однозначно, знову ж таки, ще одна з багатьох ще й наступних переваг е, саме роторного плуга. В нього немає оцих недоліків. В першу чергу по швидкості роботи через те, що є легкість роботи. В плані того, по тих самих причинах, які я назвав раніше. Можна побачити тут саме момент підйому пласта, щоб ніхто не говорив, що це просто леміш і частина полиці, це тільки для краси. Я думаю, ви бачите, що тут корпус, його частина неповна, виконує свою функцію. І ви бачите також, це вже мертві залишки рослин, їх ніхто навіть тут і не прибирає, бо знає, що плуг не буде забиватися і не буде е, залишків їх на поверхні обробленої вже площі. Хіба якісь мінімальні там. <clears throat> А тепер важлива ремарка. Навіть якщо е, дуже поверхнево порівнювати такі плуги суто з фрезами, це можна. Е, це е, не помилка, того що він виконує роль дійсно в більшості своїй фрези. Але є кілька поправок. Перша поправка – це швидкість роботи. Однозначно. З фрезою швидко ви не побіжите, достатньо я відео зняв по цьому питанню, які є проблеми дійсно в роботі з фрезою.
Друге питання – це дійсно це розмноження тільки бур'яну і так далі. Тут є оборот пласта, хоч частковий, але він є. І третє питання – навантаження на саму трансмісію. Тут ротори приводяться рух від валу відбору потужності. Все правильно, так само, як і фрези. Але є важлива відмінність. Тут земля вже піднята, частково розпушена. Ротору треба, можна сказати, просто розбити щось там на менші капельки, скажімо так. А не вгристися ножами в тверду забиту землю. Чи в якісь там, наприклад, каміння. Так? В плані, знову ж таки, засушених місцевостей, в яких дійсно просто вивертає свинячі голови. Чемодани, як люблять люди казати. Це менше навантаження на все, менше розхід палива, рівномірне перемішування, оскільки є підйом пласта. Це дуже і дуже важливо.
Вот этот вот крючочек, видишь?
Бачите, яка структура самого плуга? Тут якраз частина, де має бути продовження полиці, тут стоїть ротор. Це, можна сказати, продовження полиці.
Вот этот крючок. Да, все, отлично.
А тепер пояснення цього відео. Я думаю, що тут дуже добре було видно. Ось тут. Що частина землі, вона не перемелюється. Тобто те, що потрібно перекинути, воно перекидається. Те, що потрібно розмолоти, воно розмелює. На цілину, скажімо так, цей плуг, він трошечки не то, але його також можна використовувати. От, десь тут був кусочок, ось він.
Тут трошечки більшу просто глибину треба було б дати. Але ви бачите, це пласт дуже добре видно. Це пласт там. Перемелюється його ніби якби ні, нижня частина, так? Ніби. Це дуже цікава сама систематика роботи плужка. Сама ідея, можна сказати. Так само і тут. Тобто, частково не повністю перемелює. І тут є справжній переворот пласта. Він вам замінить два знаряддя, навіть три інколи. Ну, культиватор це ще так-сяк, дискова борона також. А от на рахунок фрези і плуга це вам замінить. І буде виконуватися одночасно і так, як треба, дві функції. А також є момент, чи гній накриє. Тут грає музика просто, бо можуть вимкнути монетизацію. Саме оцей момент. Рівномірний розподіл в орному шарі продуктів розкладання. Тобто гною і всього, що з тим пов'язано. Рівномірний розподіл гною між шарами. На... Рівна площа завжди. Так? Вже готова до посіву, до посадки. Можливо, можливо, треба буде там весною, коли будете садити картоплю, на зиму її ніхто не садить. Треба буде пробігтися культиватором там, поверхнево. Але це не буде так, як тут у нас в деяких людей. Дивіться, це вже буде, хтось може подумати, що вже все, я вже списую звичайні плуги. Ні в якому разі. Просто ще треба вміти орати, заорювати гній, щоб весняна культивація не видерла вам цей гній на поверхню. Як я тут дивлюсь, люди орють глибоко, все прекрасно, але гній весь зверху. Це ще треба вміти налаштувати трактора і плуга, щоб заорювати гній. Щоб потім весною ти, коли культивірував, щоб ти не видер його нагору. Бо гній потрібен там, де росте картопля, а не зверху, так? Коли його сонце випалить, з нього просто не буде ніякого толку. Просто мухи, мурахи його з'їдять.
Це дуже важливо. І суто таких мінусів цих плугів поверхнево я не бачу. Допустим, ними справді трошки проблематично працювати на цілині, бо це трошки не та, не та функція. Можливо, але мені здається, що більш проблематично. Але, як бачили, на засмічених ґрунтах, на доволі таки забитих, він себе дуже добре показує. І одразу, хто має великі площі для посіву коренеплодів, для часнику і так далі. Я не скажу, що це обов'язково без виключення необхідне навісне, але повірте мені, що цей плуг буде вартувати тих коштів, за які за нього просять. В середньому, дивіться, орієнтовно п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень. Але давайте тепер е, повернемося до е, такої штуки, яка називається калькулятор. І ціни, наприклад, е, в Агровесі, скільки коштують <clears throat> фрези. Так. Наприклад, ну, зорієнтуємося так поверхнево в середньому для таких середніх тракторів. Е, так, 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 так. Метр сорок, от така ціна її, так. Це істинна ціна, тридцять одну тисячу, так. І так далі. Метр сорок вже бометам, кому треба, та п'ятдесят тисяч. один і вісім та п'ятдесят три тисячі. І так далі і тому подібне. Так, метр сорок польська, сорок тисяч, така її ціна. Тепер уявити, ну, прикинути також ціною якогось плуга нормально. Якогось бометика, да? два по тридцять, ну така ціна, да. дванадцять тисяч, два по двадцять п'ять. Орієнтовно, це разом буде так само, як той роторний плуг. Але заключається ще питання в тому, в швидкості роботи, тобто вам не треба буде робити дві роботи. Ну, знову ж таки, витрата палива, бо це б дві роботи вам треба буде робити на тій самій площі. З фрезою довше і навіть інколи більше палива він може зжерти. Цей ваш трактор. Кому воно потрібне, саме покупка роторного плуга, я вважаю, для людей, в яких м, мало часу і більш якесь раціональне, скажімо так, розподіл між часом і капіталовкладенням. На великих площах той самий, наприклад, часник і так далі, ви одразу зорали, оранка буде необхідна, бо це коренеплід. І одразу сфрезували. Фрезування буде необхідне, бо це коренеплід, його треба в м'яку землю посадити.
І так далі і тому подібне. І, і не тільки під це. І після кукурудзи, я думаю, що це буде набагато краще показувати себе цей плуг, ніж звичайний. Особливо на засмічених площах. Це буде легше на трактор і більш якісно виконана робота, бо це буде перемелене це все, а не купами лежати вас, скільки насунув плуг, стільки буде лежати. Тому я думаю, що роторні плуги, вони будуть популярні серед людей, і вони будуть дійсно варті своїх грошей. Тут, здається мені, що вже є перші два по двадцять п'ять, скажімо так, образець.
Изгибы как у Феррари.
От нахуй мені от та музика. От є там роторний плуг. В Полтаві роблять. Ну і відповідно тут нічого сверхъестественно складного, вам просто треба приводи. І, ну, мається на увазі, <clears throat> ротори. А так це той самий плуг. От бачите, дивіться, тут полиця тільки трошечки обрізана. Тут навіть в роботі він є, прекрасно. Один ремінь на все. Кутовий редуктор звичайний від польської цієї лійки. Обичний кутовий редуктор. Просто всього на все. Ламатися тут нічому по тій причині, що це ремінь і він тут один. Тут, щоб зламати щось, ну типа, ви тут нічого не зламаєте. Ніколи в житті. Які ціни там тих плугів будуть більш-менш адекватних на вигляд і так далі, це вже побачимо, коли вже вони будуть повністю там, скажімо так, поширені. От тут є роторний плуг два по тридцять. От тут він аж вісімдесят тисяч коштує. Це, вибачте, до хера. Трошки вісімдесят тисяч для того, такого плуга. Просто в кінці відео глянемо по цінах. Це занадто багато. два по двадцять п'ять. Дивіться, хочете, хочете прикол? Чого я зразу не рекомендую такі магазини. Дивіться. два по двадцять п'ять, так? Наскільки він відрізняється по ціні від два по тридцять? Суто плуг. Ротор весь, тут весь той самий, що тут, що тут. Я даю вам гарантію. Я вам даю гарантію.
Уявіть, що між ними п'ятнадцять тисяч гривень різниці за що? За п'ять кілограмів металу чи за двадцять? Це п'ятнадцять тисяч, це цілий плуг в зборі. Тому я не рекомендую відразу ось такі от магазини дебільні, де є де дебільні, нічим не зумовлені ціни. За роторні плуги потім подивимося. От сорок три тисячі гривень. Це вже щось на щось похоже, так? Ну, вибачте, не дев'яносто, не дев'яносто п'ять. Це похоже на бред. Ну і потім ми будемо оглядати, думаю, що навісна появиться в Агровесі, яка має такий, скажімо так, вигляд і таку функцію. Оглянемо. Надіюся, я зміг по-простому вам розказати своє ставлення, відношення і <clears throat> уявлення і враження від роботи такого сільгоспзнаряддя. Скажімо так, не нового, не випраного з перволь, але новинка для людей, бо воно потрошки, потрошки тільки набирає популярності. Можливо, саме через останні роки, де погода була досить таки капризна. Особливо на таких ґрунтах. Це буде набагато швидше, набагато легше на трактор. І подвійна робота зроблена за один раз. Це моя тільки така думка, а ваші думки прошу писати в коментарях, чи ссилатися якісь інші відео і так далі. Чекаю вас. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові.